І продовження теми у нашій розмові з доктором економічних наук. Це наш гість Василь Фурман. Доброго вам вечора.
Вітаю вас.
Отже, скажіть, будь ласка, що взагалі зараз відбувається із рублем? Ледь не щотижня маємо інформацію про а, нові історичні рекорди. Що буде далі?
Ну, є ряд ключових факторів, які негативно впливають на курс рубля в Росії. Ну, перший ключовий фактор – це все-таки діють санкції Заходу. Залежність компаній Російської Федерації достатньо велика від ринків світових по залученню капіталу Росії. Ну, щоб розуміли, це близько шістсот мільярдів доларів. І зрозуміло, що <clears throat> ці великі компанії, про які ми говорили, і Сбербанк Росії, і інші великі компанії, нафтові, і не тільки нафтові, їм потрібно десь шукати цей ресурс. А оскільки він сьогодні обмежений, то я знаю точно, ну, там, що в них є дефіцит цих ресурсів. І вже вони практично всі сьогодні звернулися до так званого фонду благосостояння Росії, щоб вони надавали ці мільярдні суми коштів. Ну, треба ж замінювати чимось, тому що погашати там кредити на, на Заході чи в С Ш А потрібно. Але е, я більше ніж переконаний, що фонд це не надасть цим ці кошти, і в них будуть великі проблеми з ліквідністю. Це перша причина. Ну і друга причина, е, треба розуміти, що в Росії такі ж самі системні проблеми є і в економіці, і в системі державного управління, те ж саме, що і в суспільстві, те ж саме, що і у нас.
В суспільстві.
Тому це є одна також із ключових чинників, чому все-таки йде падіння, ну, рубля.
А як ви думаєте, взагалі оця паніка серед населення і згідно останніх соцопитувань, п'ятдесят відсотків росіян, вони бояться цих санкцій з боку Європи. Чи погіршить це стан російської валюти?
Він буде погіршуватися. Знову ж таки, якщо говорити про...
А як ви думаєте, до якої межі може падати рубль?
Це все дуже відносно. Насправді, те саме, що стосується української гривні. Коли ми, я пам'ятаю, скільки раз ми давали ці прогнози щодо української гривні, вже думали, що ось, ось він завершиться, а падіння, воно не завершувалося. І коли, ну, це там вжили, вжили такі жорсткі адміністративні заходи, е, Національний банк України, тоді, наче, ну, є зараз таке замороження української гривні по відношенню до долара, правда, з іншого боку, долара немає. А те ж саме може бути і в Росії просто. Тому, більше того, їхній центробанк веде ж таку політику, як на мене, не до кінця відповідально щодо курсу, ну, національної валюти. Тобто російський центробанк також заявляє про те, що ми не будемо тримати курс рубля. От скільки буде падати, скільки так і буде. Це не потрібно сьогодні говорити, відкрито не потрібно. І взагалі центробанк, ну, як і, ну, будь-якої країни, відповідальний за стабільність національної валюти. І потрібно вживати максимальних заходів для того, щоб вона була стабільною. Інколи навіть просто заяви про те, що ми будемо підтримувати курс національної валюти, достатньо для того, щоб він тримався. Або можна потратити там якусь суму невелику коштів на підтримку, е, і щоб, ну, його утримати. А просто без, безвідповідальне таке відношення призводить, призводить те, що до речі, в Росії.
А от щодо нашої національної валюти, як би ми не хотіли, тим не менш, у нас теж є зв'язки, тісні зв'язки з Росією. Яким чином це вплине, падіння російського рубля вплине на нашу економіку?
Ну, скажімо так, падіння національної валюти в державі призводить до того, що експортно орієнтовані галузі, вони є конкурентоспроможними. Тобто можна очікувати, що ряд товарів російських виробників, вони стануть більш конкурентоспроможними і будуть намагатися більше продавати товарів в Україні. Тобто от треба, потрібно тоді подивитися, які групи товарів продаються в Україні, ну і зробити в Україні там свої висновки. Чесно кажучи, в Україні сьогодні йде війна, вона не тільки війна на Сході, вона йде економічна війна, і потрібно нашій державі, нашому уряду вживати всіх можливих заходів, щоб захистити і свій внутрішній ринок, і турбуватися про розвиток українського товаровиробника, тому що стан нашої економіки, ви знаєте, який, дуже, ну, скажімо так, жахливий.
Тобто, простою мовою кажучи, яким чином ми відчуємо або не відчуємо певне погіршення в економіці?
Відчуємо просто, скажімо так, можливо, потенційно більший притік російських товарів по, можливо, там нижчій ціні, як вони сьогодні є в Україні. Тобто, ну, це, це тому, що російські товари, які виробляються в Росії, вони стануть в доларовому еквіваленті трохи дешевшими.
Дешевше.
Да, ми це розуміємо. Хоча треба також і розуміти, що
Але я думаю, що Росії це не поможе, тому що українці бойкотують російські товари, правильно ж?
ну, бойкотують, не всі, але бойкотують, просто це однозначно бойкотують. Просто. І е, треба говорити про те, що девальвація чи рубля, чи гривні, вона завжди негативно впливає, особливо в великих розмірах, на економіку, на виробників. Тому що все рівно е, почне подорожчання товарів, тому що дуже велика складова, якщо говорити, наприклад, про Україну, вона ж до, до, достатньо велика складова там енергоресурсів, а вони всі у нас в Україну імпортуються, якусь іншу сировини. Тобто, ну, ви ж розумієте, що це все негативно впливає на ріст цін. Сьогодні, спілкуючись з людьми, ти бачиш, наприклад, коли там ті ж самі ліки в два рази виросли. Тобто у нас гривня там майже в два рази, от і ліки в два рази, там бензин там майже в два рази. Тобто це негативно впливає.
А взагалі, як ви думаєте, нам вигідно українцям, щоб рубль падав? Так чи ні?
Знаєте, якщо відверто, в тій ситуації, як веде сьогодні Росія по відношенню до України, то це дуже вигідно нам. Але якщо говорити в цілому просто, то нам потрібна стабільність в сусідній державі, так само, як і стабільність в Україні. Тому що всі сьогодні зарубіжні інвестори, всі сьогодні зарубіжні інвестори не інвестують в нашу державу.
Давайте поговоримо з цим зрозуміло. А, про найближчі два тижні ситуація після виборів. Яким чином вона вплине на гривню?
Ну, скажу так, найближчі два тижні вона ніяким чином не вплине, тому що буде сформована лише там нова Верховна Рада, будуть там кулуарні переговори щодо там нового уряду, тобто нічого кардинальним чином не зміниться.
Чого чекати?
Це в короткостроковому періоді. В довгостроковому періоді, е, я думаю, що це позитивно буде впливати. Подивимося, хто буде прем'єр-міністром України, подивимося, скажімо так, тут дуже важливо розуміти, є ряд чинників, які впливають сьогодні на українську гривню. І перший і головний поки що чинник – це війна на Сході. Тобто, наскільки швидко ми зможемо це питання врегулювати. Другий, не менш важливий чинник – це стан української економіки, її реформування, створення інвестиційно сприятливого середовища, податкова реформа, судова реформа, захист прав власності, залучення іноземних інвестицій. Сьогодні на ринках, які розвиваються, щоб ви розуміли, ну так, порядок цифр коштів, які інвестуються в ці ринки, це близько чотириста мільярдів доларів. А Украина всього-навсього залучає близько там трьох-чотирьох мільярдів доларів в економіку нашої держави з Заходу. Це дуже-дуже мало. І нам потрібно думати, яким чином залучати, тому що ці кошти впливають дуже сильно на курс української гривні.
А скажіть, будь ласка, яким чином на українську гривню можуть вплинути безпосередньо українці перед Новим роком, які будуть, напевно, все ж таки продавати долари, як це, як це відбувається?
Українці, яким чином вплинуть, ну вони завжди, українці, ну коли продається побільше доларів, то ми розуміємо про те, що зрозуміло, що курс гривні укріпляється з одного боку. З іншого боку, я не думаю, що цей чинник якимось чином дуже сильно вплине на, наприклад, зростання курсу гривні. Нам потрібно думати, яким чином посилювати нашу державу, яким чином, щоб не було війни. І саме, ну, такий важливий чинник – стимулювати, в першу чергу, українських інвесторів, які будуть торувати дорогу іноземним інвесторам в нашу державу. Оце створювати нормальне податкове законодавство, там, захист прав власності, судову реформу. Ну, це дуже-дуже все в'яжеться одне. От президент України заявив про стратегію двадцять двадцять. Це шістдесят реформ. І їх починати потрібно робити і негайно. Поляки...
Ну, з, з цим, з цим зрозуміло. Я сподіваюся, що все ж таки вони почнуть ці реформи. А, скажіть, маємо проблеми, певні проблеми в енергетичному секторі. А, три мільярди боргу за газ перед Росією. Е, Європа, Є С готові надати один мільярд, ймовірно. Де будемо брати решту коштів?
Ну, питання складне з одного боку. Тобто, зрозуміло, що треба шукати інші джерела фінансування. Тобто, крім Є С, є і інші країни, там С Ш А, Японія, Китай, е- які можуть нам допомагати в залученні тих чи інших ресурсів. Це перше. Е, друге, це шукати ресурси внутрішнього ринку. Третє, це е, та, ну, скажімо так, емісія грошей, е, там, і прихована, не прихована, але вона відбувається Національним банком у нас в нашій державі. Щоб ви розуміли, от, наприклад, у нас Національний банк емітував загальний обсяг облігацій внутрішньої державної позики на сьогодні складає чотириста мільярдів гривень на сьогодні. І лише в цьому році плюс е, до цієї цифри складав уже сто сорок мільярдів.
Тобто, як ви думаєте, гроші знайдуть?
Знайдуть, однозначно знайдуть, і у нас просто іншого виходу немає, тому що якщо ми не знайдемо, ми дійсно можемо зіткнутися з великими проблемами для нашої економіки.
Я сподіваюся, що ми, що все у нас буде добре.
І...
Я вам щиро дякую за такі розлогі відповіді.
Дякую.
Нагадаю, гість студії каналу TVi, доктор економічних наук Василь Фурман.